Істерики у дітей – це не просто випробовування для батьків, а природня частина розвитку малюка. Вони допомагають дитині висловлювати свої почуття, навчатися самоконтролю та взаємодії з оточуванням. Замість того, щоб боятися істерик або сприймати їх як щось негативно, варто зрозуміти їх досягнення. Ось причини, чому істерики важливі та корисні. Перше. Дитина вчиться виражати свої емоції. Малюки ще не вміють чітко пояснювати, що їх засмучує, і істерика – це спосіб висловлювати свої почуття. Друге. Допомагають зняти напруження. Як і дорослі, діти накопичують емоційне навантаження. Істерики дозволяють дитині випустити накопичену напругу, що допомагає їй заспокоїтись та почуватися легше після емоційного вибуху. Третє. Формують навички саморегуляції. Після кожної істерики дитина поступово вчиться керувати своїми емоціями. Четверте. Розвивають комунікативні навички. Коли батьки реагують на істерику спокійно, допомагають дитині називати свої почуття, малюк починає краще розуміти себе і свої емоції. П'яте. Дозволяють дитині відстоювати свої потреби. Істерики часто виникають, коли дитина хоче щось отримати або змінити ситуацію. Це свідчить про її бажання відстоювати свої потреби. Шосте. Вчать батьків краще розуміти дитину. Істерики – це своєрідний сигнал про те, що дитині щось потрібне – більше уваги, відпочинку, підтримки або чітких меж. Сьоме. Допомагають встановлювати межі. Дитина влаштовує істерики, коли стикається з забороною або обмеженням. Якщо батьки залишаються послідовними у своїх рішеннях, малюк поступово засвоює важливі соціальні правила. Восьме. Готують дитину до дорослого життя. У дорослому житті всі люди стикаються з ситуаціями, коли щось йде не так, як хотілося би. Діти, які в дитинстві пройшли етап емоційних вибухів і отримали правильну підтримку, виростають більш стресостійкими. Як реагувати на істерики правильно?
Не варто намагатися придушити емоції дитини чи соромити її за сльози. Важливо бути поруч, зберігати спокій, допомагати дитині висловлювати свої почуття словами та вчити її альтернативним способом вираження емоцій. Істерики – це не каприз і не погана поведінка, а важливий етап розвитку. Чим краще батьки розуміють їхню природу, тим легше їм буде допомогти своїй дитині стати емоційно зрілою та впевненою особистістю.